Наталя Герцог – наша співвітчизниця, яка вже понад десять років мешкає у Швейцарії. Але рідне коріння не забуває. Часто навідується в Україну, полюбив всім серцем нашу країну і її чоловік Ральф. А Могилів-Подільський став для нього другою домівкою, адже так нагадує швейцарські краєвиди. Цього разу подружжя Герцог вирішило допомогти могилівчанам, які опікуються безпритульними тваринами.
Це означає, що люди мають людяність, совість і оту доброту в серці, яку, ну, скажімо так, набути не можна. З нею треба родитися. Бо є люди, що люблять тварин, є люди, що не люблять тварин.
Закупивши корм для собак і котів, вони відвідали Олену Риндю, що вивезла з-під обстрілів з Луганщини понад двадцять тварин, і Олену Хомуточенка, відому в нашому місті зоозахисницю.
Ці дівчата в нас з нами приїхали, це мама з донею. Ця теж найдуся, відки коти вже тутошні почти всі.
А взагалі як собаки з котами?
Нормально. Да.
Прийшлось зробити привати на своїй території, батьківські обійстя.
Ага.
Тому під лісом, якби так.
І ви одна справляєтеся зі всіма?
Да, да.
Це ідея мого чоловіка. Він взагалі дуже полюбляє тварин і хотів побачити, як тут,
Нам стало цікаво, чи стоїть в Швейцарії гостро проблема безпритульних тварин, як в Україні. Як зазначили закордонні гості, просто на вулиці у них не побачиш нічийну собаку. Коти є, але притулків для тварин вистачає.
Ja, gibt es auch viele in der Schweiz Tierheime.
звісно, є е, безпритульні собаки, і це теж дуже велика проблема.
Also.
Але одразу вони потрапляють в муніципальні великі ем, притулки. І вже з цих великих притулків їх розбирають приватні.
Цікавими стали правила для тих, хто хоче забрати тваринку з притулку додому. Просто так цього не можна зробити.
І ще дуже цікаво, коли людина приходить в притулок і хоче взяти собі тварину додому. Це не безкоштовно. По-перше, по-друге, мають бути всі ем, житлові умови для тварини, мають бути перевірені. Тобто так просто ніхто не віддає ніяку тварину, от беріть.
Дві Олени, в серцях яких живе безмежна любов до тварин, щиро дякували за мішки з кормом. Звичайно, охопити допомогою усіх безхазяйних тваринок в нашому місті не під силу Ральфу та Наталії, але добро складається з частинок, різних, великих та маленьких, і кожному з нас під силу зробити цей світ трохи добрішим.